Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги зволожуючу есенцію для обличчя. Цей високоякісний продукт призначений для вирішення багатьох проблем зі шкірою. Сироватка містить 24-каратне золото та ніацинамід – два потужні інгредієнти, які спільно зволожують, освітлюють та зміцнюють шкіру. Вона також містить гіалуронову кислоту, яка забезпечує глибоке зволоження шкіри, зменшуючи появу тонких ліній та зморшок. Це також допомагає звужувати пори та відновлювати суху та в'ялу шкіру, завдяки чому колір обличчя стає більш гладким та молодим. Ця есенція – це чудовий вибір для щоденного догляду за шкірою. Її легко наносити, вона швидко вбирається шкірою, забезпечуючи миттєвий результат.